Два десятки підприємців з Надвірни намагаються захистити себе від непомірної плати за орендовані приміщення. Мова йде про колишні військові бокси, які перебувають у віданні Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Їхнім власником є Івано-Франківська обласна рада. Одразу кидається у вічі, де ведеться господарська діяльність, а де закинуті приміщення, хоча перші і другі мають того самого власника. Підприємці запевняють, що вклали в орендовані приміщення до 300 тисяч гривень кожен. За це тепер мають ще й платити потрійну оренду.
Ми вложили свої кошти, за свої кошти це зробили всі ремонти, і нам вже відновлено нараховують оренду вже від того, що ми вложили кошти. І по новій вже оренда гораздо вища.
Документи всі зібрані. У мене починалася оренда з 3 тисяч, зараз 8. Ну, весело.
Подавали ми звернення узаконити наші кошти шляхом приватизації, вони не захотіли. Потім подавали звернення узаконити шляхом перерахування в оренду плату наших коштів, теж не захотіли. Також ми зверталися зменшити відсоткову ставку там до 5%, там останнє звернення. Обласна рада визнала, що ми зробили покращення. Бо це ми зробили покращення. Ми вложили свої гроші, свої кошти, ми працюємо, ми платимо податки, ми взагалі то щось розвиваємо, ми б хотіли далі працювати і вложувати сюди кошти. Але як ми можемо вложити кошти, якщо завтра можуть нам просто-напросто сказати, що виселяться.
Свої вимоги підприємці не перший місяць намагаються донести обласній раді, власнику. Їх тричі розглядали на профільній комісії і безрезультатно. Обласна рада офіційно не визнала факту здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна. Це одразу відкриє орендарям шлях до приватизації. Голова комісії з питань соціально-економічного розвитку Остап Дзеса проти приватизації приміщень, що належать освіті. Попри це, він вважає справедливим зниження орендної плати для тих, хто фактично врятував дані приміщення.
Потрібно йти на сесію і зменшувати відсоток оплати за дані приміщення, за використання даних приміщень. Я не знаю, як це сесійне питання, як відреагують сесія, потрібно набирати більшістю голосів, але я думаю, що все-таки на такі поступки обласна рада може піти, тому що це і робочі місця, дійсно дані бокси валилися, вони, підприємці, привели їх до належного стану, і зважаючи на це, моя думка, я про це говорив і на комісії неодноразово, бо ми тричі розглядали це питання, що на це можна піти.
Серед приміщень Надвірнянського військового ліцею усе ж є одне приватизоване на користь сусіднього з боксами автотранспортного підприємства, а значить, правила не для всіх однакові. Від того, як розвиватиметься ситуація із багаторічними орендарями, залежатиме й бізнес Віктора Сороківського. Він нещодавно взяв у оренду занедбаний бокс у цьому ж районі.
Я не збираюся вкладувати чуже, ну, я маю до приміщення свої кошти. Розумієте, пізніше, коли я їх відроблю. От. І щоб мені вкласти гроші, мені треба 40-50 тисяч вкласти тільки сам дах. Пізніше, хто мені возмістить ті затрати, ті, що я возложу. Я вложив вікно, от, щоб було ліпше приміщення. Вони взяли, мені оренду підняли на 500 гривень. От подивіться, яких я в условиях працюю.
Приміщення, які знаходяться за моєю спиною, хто знає, чи дочекаються орендаря, тому що на умови, які ставляться перед підприємцями, а саме вкласти сотні тисяч гривень, а потім платити за це потрійну оренду, мало хто погодиться.